Дуже круте крісло ось таке дитяче. Ми його купили колись ще для Ореста. Ми перепробували все. Качалки, там якісь там електричні, механічні, які хоч. Коротше, він катався, ні в чому не хотів сидіти. Но в цій темі це саме високе, воно ще нижче і нижче опускається. Три положення. Baby Bjorn. Ну, типа є різні, коротше, ми щось це вибрали. Блін, Орест тут просидів капець скільки. Ти зміг з ним. Ну, якби не ця штука, я не знаю, ми б з ума зійшли. Там в ванну з ним йдеш, не знаю, там в туалет з ним йдеш, на кухню ставиш його так. А це вже він виріс, він щось до 9 кг, ця штучка. І зараз вже Лаврінчику. Тобі вже подобається тут? Він ще не розуміє, але ми кажемо, да, йому вже подобається. Коротше, в кого є діти і хто не пробував, що це теми, хто, ну, типа, є сайти, де можна орендувати багато чого. Мама блог, да. Все, що хочеш, можна орендувати, пробувати, і ми б дуже багато чого перетестили. Но цей варіант самий кайфовий. Да. Так що рекомендую.